Слава Ісусу Христу! Христос Господь сказав своїм учням: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Коли ми чуємо про те, що нам треба взяти на себе свій хрест, йти за Ісусом, можливо, комусь стає страшно або не по собі, бо хрест у нас асоціюється з терпіннями. Ми ж терпіти не хочемо, ми хочемо бути здорові, щасливі, радісні, багаті, що й бажаємо один одному, коли є якась нагода чи день народження або інші урочистості. А тут Ісус нам говорить, що ми маємо взяти на себе хрест свій, йти слідом за Ісусом. Як це нам вдасться зробити? Щоб іти за Ісусом та ще взяти свій хрест і терпіти за Божу правду, за слово Євангелія, і поборювати себе, відкидати все лишнє, непотрібне, грішне, і багато страждати за Христа може тільки той, хто любить Господа Бога. Хто Господа Бога не любить, не піде за Ісусом дорогою віри, самозречення, святостю, покорення, служіння, терпіння, виконання волі Божої. Потім виявиться, що той, хто йшов за Ісусом, хоч і терпів за Божу правду і багато в чому відмовився в цьому житті, стала така людина щасливою, благословенною, і в неї в житті все добре. А той, хто уникав терпінь задля Бога, задля Божої правди, і жив лише для себе, така людина в терпіннях, в нещастях, в різних поневоленнях. Той, хто тікає від Христа і не хоче нести свій хрест, і не хоче йти за Ісусом, той потім бідує. А хто бере свій хрест, йде за Ісусом слідом, дорогою святості, добра, виконання Божих законів, той переживає велику радість в житті, Боже благословення, добро, благодать. Така людина є з Богом. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Слідом за ким ми йдемо по житті. Треба йти слідом за Ісусом, слід у слід. Так як нас Господь навчає через Слово Євангелія, науку католицької церкви, так як нас надихає через наше сумління, через Боже Слово, так Він хоче, щоб ми жили, ми повинні так жити, слідом за Ісусом йти. Якщо ми підемо слідом за Ісусом, скажемо, що ми є правдиві християни, ходимо до церкви, але збочимо трохи вправо, не будемо сліду слід за Ісусом йти дорогою святості, виконання волі Небесного Отця, а схопимося до поверхової релігійності чи до фанатизму, візьмемо трохи правіше. І вже за Ісусом не будемо йти, а будемо йти манівцями, якимись хащами, іншими дорогами, дорогами смерті.
Коли людина вірить в Бога, але не осмислено, а по-своєму якось не згідно науки церкви, не згідно Божого Слова, а згідно народних вірувань чи своїх переконань, фанатично, без духовного знання, така людина помиляється, заходить в великі тупики, поневолення, а ще й іншим шкодить. Якщо ми будемо йти слідом за Ісусом, але потім трохи візьмемо лівіше і не будемо точно наслідувати Христа Господа, не будемо достеменно триматися Слова Євангелія, Божої науки, святої поведінки, послуху Святому Духові, тоді людина скотиться до байдужості, до якогось лібералізму, вседозволеності. О, роблю, що хоче, Бог мені так простить. І а що я маю бути святим? Хто сказав, я буду жити в своє задоволення, а потім якось покаюся, та якось люди живуть, то я виживу, якось ходять до церкви, але живуть по-своєму в гріхах, то я якось так буду жити день за днем, не надто переймаючись духовністю, чи побожністю, чи виконанням волі Божої. І людина скочується лівіше до такої байдужості, легковажності до гріха. А потім знову загубиться в житті, в різних поневоленнях, нещастях, бідах. І каже, що ніби вірила в Бога, але по житті нещасливо, бо слідом за Ісусом не йшла. Ми ж повинні йти слідом за Ісусом, слід у слід, і не втрачати з поля зору Христа Господа, завжди очима серця, очима віри споглядати Бога, Його любов, Ісуса Христа, сприймати розумом Слово Євангелія, розважати Божу науку, щоб жити згідно Божих наказів, а також слухатись Духа Святого, бо Він нам якраз об'являє про Христа Господа, Він нам дає розуміти новий заповіт, Боже Слово, Він нам дає зрозуміти, що настане, як ми маємо поводитися. Він нам вказує, що є гріх, що є добре, і дає сили долати всякі спокуси, і дає сили єднатися з Господом в Євхаристії, молитві, в святій поведінці. Тому ми повинні, дорогі в Христі, завжди йти слідом за Ісусом по житті і взяти свій хрест, тобто виконувати волю Небесного Отця. Кожен день шукати єдності з Христом Господом, молитві, розважання Божого Слова, прийнятті святих тайн, а також намагатися виконувати волю Божу, запитувати себе і головне питати Бога в молитві, що ти від мене сьогодні, Господи, очікуєш, до чого ти мене закликаєш, як ти хочеш через мене діяти. Я хочу йти слідом за Ісусом по житті, єдністю з тобою, в любові, в святості, виконуючи Твої задуми щодо мого життя, дій через мене, Духу Святий. Ми повинні вчитися жити для Бога. Бо якщо ми йдемо слідом за Ісусом, то будеш йти за кимось іншим по житті, чи за своїми похотями, чи за грошима великими, чи за всякими клопотами, чи за поневоленнями, чи за ворожками, чи за якимись іншими цілями, що є в житті, добробут, насолоди, влаштування свого життя, різні вигоди. І людина вже не слідує за Ісусом, а ходить по колу своїх обмежень, поневолень, наївності. Коли хто хоче йти за мною, каже Христос Господь, хай зречеться себе самого. Але щоб піти за Ісусом по житті, дорогою духовності, віри, молитви, навернення грішників, проповідання Слова Божого, ми повинні зректися себе самого. Бо якщо в нас є багато планів, задумів, вже на 70 років наперед, і ми все розпланували, що за чим робимо, і у нас вже усталений порядкований стиль життя, то нам вже тоді не до Ісуса. Ми маємо свої наміри, справи, улюблені гріхи, цілі, і тоді людина не хоче йти за Христом Господом, бо зайнята. Через те, дорогі в Христі, ми повинні покоритися, зректися багато що в своєму житті, що й не потрібні, лишнє, грішне, то відкинути назавжди. І думати, що мені заважає піти за Ісусом сьогодні, що мені заважає сьогодні піти молитися. Може телевізор, я забагато його дивлюся, чи інтернет, чи розмови, чи подружки, чи друзі, з якими проводжу і байдикую час, чи лишні роботи і клопоти, через які не маю часу на молитву, на Боже Слово, на церкву. Що мені заважає, щоб піти служити ближнім? Може, моя захланність, жадібність, живу тільки для себе. І через те не маю часу, щоб бути милосердним, щедрим, не маю бажання, а живу тільки в своїх клопотах. І тому треба зрікатися себе, і того всього лишнього, що є в нашому житті. Ми ж у свою хату не понаносимо всякого хламу непотрібного. Ми всі непотрібні речі відносимо на сміття. Так і, як добра господиня наводить лад в хаті, так і ми повинні навести лад в своїй поведінці, тому, на що ми витрачаємо свій час, зусилля, таланти, здібності. І все, що не потрібно, все, що нас віддаляє від Ісуса, відкинути назавжди, викинути то з свого життя і до того ніколи не повертатися. А думати про те, щоб жити свято, щоб любити Господа понад усе і щоб бути Богові до послуг. Якщо Господь нас заохочує чинити добро, ми зразу повинні це виконати, йти молитися, навертати грішників, розважати Боже Слово, чинити діла милосердя, бути Господеві до послуг, щоб Господь міг через нас діяти, змінювати світ, навертати грішників. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу, мене ради та Євангелія, той її спасе. Ми ті, що хочемо себе дуже забезпечити, хочемо спасти себе своїми силами, забезпечити дуже своє життя, свій добробут, здоров'я, щоб нам було добре, комфортно в житті. А Христос каже, що ми погубили свою душу ради Нього та Євангелія. Тобто задля Ісуса ми повинні відкинути те, що не потрібно в нашому житті. Задля проповідування Євангелія потрібно нам відкинути лишні справи, лишні розмови, своє лінивство чи байдужість, чи страхи. І ради Євангелія, ради того, щоб жити згідно слова Євангелія, ради того, щоб проповідувати Євангеліє іншим, ми повинні присвятити своє життя. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить. Багато хто хоче спасти себе своїми силами, без Ісуса. І вони думають, що їхнє спасіння полягає в добробуті, в забезпеченні, в тому, щоб вони добре влаштувалися в цьому житті. А ми ж повинні кожен день задля Ісуса втрачати те, що ми накопичили, віддавати те, тим служити людям. Маємо знання, послужимо людям, маємо матеріальні цінності, чинимо добро, не тримаємо то для себе. Знаємо, що Спаситель нас Ісус Христос, то Він нас спасає. І коли ми йдемо згідно слова віри, слова Євангелія по житті, виконуємо Боже Слово, проповідуємо Боже Слово, тоді Христос Господь через нас діє, освячує світ, навертає грішників, нас благословить. Тоді ми є спасені, коли є з Богом, примирилися, покаялися і живемо згідно слова Євангелія. І для нас Господь є на першому місці, і для нас проповідування Євангелія навернення грішників є дуже вагомим. Яка б користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Яка б користь людині здобути світ увесь? Людині притаманно користолюбство. Людина хоче збагачуватися, хоче гарно влаштуватися в суспільстві, в житті, добробутів, щоб було їй добре, щоб поважали, хоче забезпечити себе на довгі роки і жити безтурботно. Для чого багато старається, працює, хоче багато скористати, ще більше грошей заробити, ще більше матеріальних цінностей накопичити, назбирати різних дібр. Людина має користолюбство, але потім настає час, коли людина робить останній вдох і видох, і настає час, коли її кладуть тіло в домовину. І тоді те все, що вона так збирала протягом життя, прийдеться покинути. І ті всі поваги зі сторони людей, і те все місце, що мало в суспільстві, і ті всі матеріальні статки, і меблі, і хати, і квартири, і золото, і євро, і долари, і різні інші дорогоцінні речі, і улюблені гріхи, і насолоди, все покидає. Іде на той світ, і там буде Божий суд, Господь буде судити по всій своїй справедливості. Яка б користь людині здобути світ увесь? То що скористала та людина, що жила тільки для себе і жила в гріхах, і так все залишить? Маємо осягнути життя вічне, маємо збирати скарби ті, що є на небі. Тобто найбільшим скарбом для нас життя з Богом. Господь Бог є для нас найбільшою цінністю. Тому ми маємо жити духовно, морально, свято, виконуючи Боже Слово, чинячи добро, в послусі Святому Дусі. В такому разі ми поведемося мудро, духовно, розважливо, бо думаємо не тільки про це тимчасове життя, а думаємо про вічне життя. Які скарби ми маємо для вічного життя? Бо чим більше будемо добра чинити, чим більше будемо послушні Богові, чим більше будемо святіші, чим глибше будемо мати єдність з Господом, тоді перед Богом будемо мати заслуги. І така людина, котра жила для Господа, в вічності буде ближче Бога. Подібно говорить свята Тереза Авільська, католицький містик. Так що життя для нас це є і випробування, одночасно радість, терпіння, але одночасно ми в житті повинні пізнавати Бога, пізнавати Ісуса Христа, щоб іти слідом за Ісусом, щоб виконувати волю Небесного Отця, щоб ставати кращими, духовнішими, ми повинні проявляти кожен день віру, любов до Бога, послух Богові. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною, каже Христос Господь. Дорогі в Христі, бажаємо Христа Господа, бажаємо виконання волі Божої, бажаємо кожен день жити Богом для Бога в Святому Дусі, у виконанні волі Небесного Отця.